4, це зареєстровано 24 депутата. Це є достатня кількість депутатів, щоб розпочати проведення нашої позачергової сесії. Тому 46-та позачергова сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком засідання, згідно нашого регламенту, виступи та звернення депутатів. Прошу, Олександр Сергійович.
Доброго дня. В мене є таке питання, яке мені трошки задіває. Стосується воно тих сходів, про які вже давним-давно говориться, і вже ми тендер провели, по-моєму, двічі, і гроші виділили, і потім довиділили. І ніякось ми не підійдемо до ремонту до тих сходів, які знаходяться отуда вниз від орхідеї. Може би Галина Романівна мені щось відповіла по цьому питанню.
Я можу відповісти. <clears throat> Дивіться, у нас інколи процес підготовки документів триває довше, ніж виконання самих робіт. На якому зараз етапі там заштопорилося, я не готовий сказати, але тобто там процес йде. І цього року ми ті сходи маємо завершити. Ну, інша правда є теж. Виконавці, які перемогли, ну це теж мають всі усвідомлювати, в який ми живемо час. Виконавці, які перемогли на тендерах, не завжди мають достатню кількість людей, щоб одночасно проводити роботи на декількох об'єктах.
Розумію, я ж...
Олександр Сергійович, там в процесі.
Добре, дякую. У мене є ще одне.
Добре.
Дивіться, то такі роздуми на тему. Всі знаєте, що нещодавно в Яворі трапилась така прикра подія та аварія, наїзд на пішохода. Я звернув увагу на один момент. Там транспортний засіб спочатку влетів в огороджуючу конструкцію. І та огороджуюча конструкція, вона вже стала як уражуючим елементом. Вона відлетіла від машини, і перша спочатку ту постраждалу вдарила та огороджуюча конструкція, а вже потім на неї автомобіль наїхав. І я на тлі того собі задумався, чи ті огороджуючі конструкції, які маємо ми в місті і які ми зараз встановлюємо, чи вони відповідають якимось тим державним стандартам, чи вони будуть виконувати свої функції як дійсно огороджуюча конструкція, чи це просто такий засіб декорації. Ми хтось над цим ми якось там думали над тим, якісь є вимоги до них.
Скажу вам так, жодна огороджуюча конструкція такої легкої форми не забезпечить повної безпеки пішоходу. І це всі мають розуміти. Якщо ти їдеш, це наприклад, я розумію, що говорить, це ті конструкції, де в рамках проведення робіт по дорозі встановлювалися. Це є де мамин хліб, магазин. Напевно, що вони не забезпечать стопроцентного так якби, захисту, так? Але принаймні вони огороджують від того, щоб дитина десь на ровері не виїхала чи не вибігла в той чи інший момент на дорогу. От вони від того. Це не є спеціалізовані відбійники, наприклад, такі, як є на автобамах якихось там з камні. Ні, вони
Я розумію, що тут тяжко вимагати якихось таких, там, я не знаю, чи сертифікацій, чи щось такого. Може би принаймні зараз, коли ми зі свого боку ми реставруємо цю огорожу, принаймні в цих місцях якось, принаймні подумати над тим, може глибше вкопати на 50 сантиметрів.
Ну, дивіться, та наша огорожа, яка тут стоїть, вона не має дотичності з іншої сторони до пішохідної зони. Тобто навіть, не дай Бог, коли так станеться, що там машина в неї влетить, то ця огорожа стоїть, як, напевно, як мінімум там за 10 метрів, за 10 метрів до пішохідної зони. Я не знаю, тим більше та наша огорожа така, що вона далеко не полетить. <laughs> Вона розіб'є капот машині повністю. Ну, дивіться, так, я бачив це відео, насправді там огорожа теж зіграла свій чинник в нанесенні ушкоджень.
Але не факт, що вона і не зупинила ту швидкість машини, на якій стоїть.
Ну, теж це вже мають експерти вивчати, наскільки швидкість удару, сила удару зменшилась, дякуючи тій огорожі.
Цікаво, бо машина вискочила.
Так, десь там.
Михайлович, дозвольте, ці всі огорожі, оці, що ми бачимо, які встановлюються, вони це є огорожі для того, щоб пішохід не вивалився на дорогу, а не на машину.
Прошу. То захищається водій від пішоходів, а не пішоходів від водіїв. От десь так. Чи є ще якісь звернення? Немає. Нам потрібно обрати лічильну комісію. Які є пропозиції?
Чікель Надія Михайлівна, Шот Петро Васильович, Федик Мирослава Миколаївна.
А є пропозиція ще одна.
Я свою даю. Прошу. Вас?
Прошу поставити
А давайте ми спочатку мою пропозицію візьмемо до уваги чи не візьмемо?
Андрій Богданович, дивіться, ваш стратегічний задум я зрозумів. Ви собі зарахуєте сесію, що ви вже були лічильником?
Так. Дивіться, у мене є пропозиція.
Є пропозиція.
У мене є пропозиція. Чікель Надія, Шот Петро, Федик Мирослава. Голосуємо за таку пропозицію.
Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято.
О, отримали, Степану Богданович отримався.
Рішення прийнято, тому склад комісії такий, як оголошений секретарем Ради. Так. Всі ознайомлені з порядком денним роботи сьогоднішньої сесії. Пропоную такий порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Чи є якісь зміни і доповнення? Немає. Тоді пропоную такий порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Прошу, Марія Іванівна. Марія Степанівна.
Яку вам ще наочність треба? Маєте на екрані. Я вкидала в групу.
Так, шановні депутати, пропоную вашій увазі зміни до проекту рішення про внесення змін до бюджету Новояворівської міської територіальної громади на 2023 рік.
До загального фонду бюджету надійшло податків і платежів в сумі 448,5 мільйонів гривень, при плані на відповідний період 252 мільйони, що виконано на 1,8 рази, майже в два рази, більше на 201 мільйон 800 тисяч гривень. Перевиконання склалося за рахунок надходжень податку і зборів з доходів фізичних осіб з грошового забезпечення, якого надійшло 333 мільйони 600 тисяч гривень. Тому в проєкті рішення пропонується збільшити доходи загального фонду міського бюджету на суму 16 мільйонів 465 тисяч 294 гривні та спрямувати на такі видатки. Головному розпоряднику коштів міській раді на поточні ремонти доріг загальна сума 16 мільйонів 165 тисяч 294 гривні, а також для відділу освіти на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу номер 9 в сумі 300 тисяч гривень. Це на проєктно-кошторисну документацію та експертизу. Тут ремонти доріг, ну, ви ознайомлені, якщо вам розказати, на які.
Це ті дороги, які ми з вами затверджували ще і починали, робили призначення в лютому місяці. Що ми додаємо?
Також в проєкті рішення пропонується провести перерозподіл бюджетних призначень для підприємства «Комфорт» по коду програмної класифікації 6030 «Організація благоустрою населених пунктів», зменшити видатки загального фонду в сумі 1 мільйон 957 тисяч 700 гривень, а збільшити спеціальному фонді на цю суму для придбання загородок для пунктів твердопобутових відходів.
Перекидаємо скельці.
Так, і проект рішення. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 23, 78, також підпункту 1 пункту 22 Прикінцевих положень Бюджетного кодексу України, рішення міської ради від 8 грудня 2022 року за номером 2083 про бюджет Новояворівської міської територіальної громади на 2023 рік.
Є потреба читати повністю все рішення?
Нема.
Вони мають.
Нема потреби.
Дякую.
Прошу.
Ми зараз додаємо вже ті кошти ми додаємо вже до доріг, які вже виконані, так?
Ні. Ще не Дивіться, так от, були проведені тендерні процедури.
А як це? Поясніть, будь ласка.
Були проведені тендерні, але були проведені тендерні закупівлі, так? І зараз, але там не було всієї суми на виконання робіт.
Тендер проводилось, не було зазначено.
Можна тендер проводити, маючи 100 тисяч гривень, але угоди ви не підпишете, допоки не буде всієї суми. Тому зараз ще декілька днів, коли не буде всієї суми на призначення, має бути відкликана процедура і по-новому проводити всю процедуру, де ми знову заходимо в 2-3 місяці, 2 місяці нам це тривало.
Володимир Олександрович, тобто на тендер приходять люди, які приймають участь в цьому, не розуміючи кінцевої суми даних робіт?
Ні, кінцева сума є, але ми з вами, але ми не можемо, ми з вами в лютому місяці
В тендері зазначається сума.
Так.
зробили, наприклад, робота була 2 мільйони гривень, так?
Так.
Ми, щоб тих 2 мільйони гривень не робити призначень, ми зробили лише 100 тисяч для того, щоб провести тендер.
Угу.
Маючи не всю суму, ми можемо провести закупівлю, але не маючи всієї суми, ми не зможемо заключити угоди. Розумієте?
Я зрозумів. Тепер я зрозумів. І ще в мене запитання. Оці роботи, вони проводяться по програмі? Згідно програми ці кошти підуть? По програмі?
Програма ремонту доріг.
Я зрозумів. Добре? Дякую.
Міська програма.
Тобто тут нема жодної нової дороги від лютого. Тобто це те, що ми з вами затвердили 16 лютого.
Я зрозумів процедуру. Ну, бо я до кінця не розумів, як ми це.
Так.
Ну, я зрозумів. Ми 100 для проведення, а пізніше ми вже зараз оце...
Так. Ми собі думали, бо ми, наприклад, думали, що можна заключити угоду і так воно раніше можна було зробити. Зараз на поточні так не можна, лише на капітальні.
Тут йдеться.
На капітальні можна. Можеш мати 200 гривень і провести тендер там на 50 мільйонів гривень. І заключити на декілька років. А тут поточні угода тільки на один рік має заключатися.
На всю суму зразу.
Так, бо на 2 роки не можна поточний ремонт поставити, зараз треба капітальний.
Бо це поточка, бо це не капітал.
Так, це поточний ремонт.
Добре, зрозумів. Дякую.
Чи є ще запитання? Немає.
Дякую.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято.
Дякую.
На цьому порядок денний сесії вичерпано. Чи є в когось ще якісь виступи, пропозиції? Немає. Дуже дякую, що ми сьогодні тут зібралися на тих декілька хвилин, щоб принаймні завершити процедурне оформлення процесу проведення ремонту доріг. На сесія у нас буде 15 червня, це вже буде чергова сесія, і вже потім ми будемо звітувати вже в липні бюджет.
Прошу.
Володимир Ярославович, можна таке запитання? А на скільки процентів ми виконали вже від того, що ми запланували в лютому? Ми по дорогах саме.
На 1 липня буде 100% по поточних.
Попиту.
По поточних на 100, по капітальних інша ситуація, бо є капітальні, ну, є там складніша ситуація є. Але там теж, якщо подивитися, то там виконання йде. Якщо, наприклад, говорити про ваш старостинський округ, то все, що було заплановано, виконано на 100% ще на початку травня.
Дякую.
Так. І, ну,
Ми просто мало запланували, що так швидко виконали.
ні, я думаю, що все буде добре. На тому 46-та позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.